Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем.
Душевні ви, справедливі, і цим ви нас завоювали, до наших проблем чутливі. Хоч є в нас своїх немало, тож буде хай день безхмарний і ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати. А ми, вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла, учитися будемо краще. Без двійок, таке у нас гасло.
А зараз сценка із участю Надії Константинівни.
У нас у гостях неперевершена красуня, переможниця у номінації «Найкращий вчитель». Завуч і просто чудова жінка Голяк Надія Константинівна. Ну що ж, перейдемо до справи. Отже, Надія Константинівна, перше запитання. Що ви можете розповісти про життя у нашій школі?
Невозможно рассказать вам историю мою.
Так, життя у школі складне. Перейдемо до наступного запитання. За що ви найчастіше сварите своїх учнів?
Сигарета с ментолом пьяный.
Так, за таке і можна посварити. Надія Константинівна, що ви можете сказати про нашого вчителя із захисту вітчизни Миколу Івановича?
Безумных баталий, ты мой фрегат, поселок любви, ты мой пилот.
Бачу, ви непогано розбираєтеся у військовій справі. А тепер поділіться вашими планами на майбутнє. Що ви плануєте робити найближчим часом?
На недельку до второго я уеду в Комарово поглядеть отвыкшим глазом на балтийскую волну.
Ну, в таке свято можна і відпочити. До речі, що ви хочете отримати в подарунок від своїх учнів?
Миллион долларов США. Жизнь будет Хороша, будет хорошо.
Ого, про таке і всі мріють. А тепер скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що в 11 класі буде 3 обов'язкових ЗНО?
Не волнуйся так, я тебе не враг, просто мне все похуй.
Нехай буде і так. А тепер останнє запитання. Що ви хочете побажати своїм вчителям та всім присутнім?
Желаю, чтобы вы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре.
А тепер дізнаємося, про що думають наші вчителі. Про що думає Олена Васильівна? А про що мріє Юлія Іванівна?
Девочки худеют к лету. Девочки худеют к лету. Девочки худеют к лету. Девочки.
А про що мріє Оксана Валентинівна?
Я уеду жить в Лондон! Я уеду жить в Лондон!
А про що думає Юрій Григорович?
Надо подкачаться.
А про що думає Лариса Володимирівна про Доріана Грея?
Ах, мальчик, красавчик, сколько девушек вздыхают, сколько слез проливают они.
А тепер останнє думки усіх вчителів після останнього дзвоника.
Світло упало, застановилося в скронях, та спомин ніжно світиться в очах. Ти все життя нос серце на долонях, щоб дітям ним освітлювати шлях, щоб діти правду знали достеменно, і небеса їм усміхались голубі. Вклоняємося вчителю доземно. Спасибі, рідний вчителю, тобі. Іде по сонячних світах, через країну знань мій вчитель, із покоління в покоління, дитячих душ хранитель, зоря любові і добра, що має ймення вчитель.
Цей день по праву вчителям належить, і він осяяний мільйонами зірок. Хай вашу посмішку нічого не бентежить, і пам'ятайте золотий урок. В день великого світлого свята, коли все навкруги розцвіло, ми вас просимо не сумувати. Ви не згадуйте те, що було. Інколи вам було дуже прикро, що не хочемо слухати вас, що із нас хтось не вирішив приклад, що поставив проти вас увесь клас. Ви в щоденники всім нам писали, викликали на збори батьків. Одним словом, в руках всі тримали, за що ми дуже вдячні усім.
Думаю, привітання нам ваші сподобались, але не турбуйтесь, на цьому вони не закінчились. І перш ніж продовжити це свято, ми завітаємо на урок історії.
Так, добрий день, клас. До уроку всі готові? Сьогодні відповідатиме Гущин.
Я?
Так, ти, розкажи нам про Першу світову.
О, про війну, ну війна то почалася давно.
Ну як це задавно?
Ну взагалі-то дуже давно.
А ти згадай і розкажи нам, як вона розпочалась.
Ну якийсь там фараон, по-моєму, Наполеон, хотів і світ завоювати і почав війська збирати.
А ти не переплутав час?
Ні, я ж нормальний чоловік. І ви нам це розповідали, і на уроці говорили. І ось зібрався він у похід.
Я вам таке розповідала, ой Боже, розповідала.
Так, і ось зібрався він у похід, і там.
Хто?
Як то? Чингісхан.
А як же війна?
Яка ще війна?
Перша світова.
А, ну війна то, звичайно, світова, і Гітлер по заслузі отримав, і світ на нього раптово напав. Але ми всі деталі пропустили, як в Греції раби повстали, як Жанна Дарк безстрашно всіх за собою в бій повела, щоб світ великий завоювати.
Все досить, не розказуй більше. Я ставлю тобі 10, урок закінчено. Дякую за увагу.
Дорогі вчителі, щастя, добра вам, творчої наснаги, ваш труд гідний захоплення, праця вчителя найважча.
Але водночас найблагородніша і найвеличніша, бо вона творить найбільше чудо на землі – людину. З великою повагою, любов'ю говоримо про наших вчителів. Бажаємо їм щастя, здоров'я, ясних, веселих та чудових днів.
А зараз сценка "Вчителька української мови у ресторані".
Коли я тебе встретив,
Зустрів.
мої очі налилися огнем, палкої любві.
Вогнем. Кохання, тепер зберися і все решня разом.
Коли я тебе зустрів, мої очі налилися палким коханням.
Боже, ти в мене такий романтик.
Доброго вечора. Що будете замовляти? Ми будемо заказувати картоплю пюре з жовто-гарячими помідорами, духмяним тмином і питимемо морквяний сік. Не знаю, морквяний, духмяний. Записав, давай сюди листочок. Так, шановний, три помилочки на чолі можна навіть не розчитувати.
Учень – образ учителя, як ви казали, на святі чудовому всі побували. Ми жартували, та все без докору. І не судіть за це ви нас суворо. Ми для вас, дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо по рідній землі і своєї шукатимемо долі.
Благословенні будьте в роботі, цінуйте гарне імення педагога. Нехай в житті на кожнім повороті зустрічає радість вас, а не тривога. Хай добрі вчинки вашої наснаги промінчиком торкнуться ваших очей. Слово вчитель, горде і ласкаве, хай буде рідне вам і милозвучне. Бажаємо вам, щоб дітвора широко в школу прибувала, щоб із дитячого садка таблицю множення вже знала. Завжди, щоб добре, без проблем, йшов процес педагогічний, щоб не жаліли ви за тим, що у вас турбота багато вічна.
А крім того, наші вчителі ще й великі мрійники, і вже зараз вони мріють. Пісенка «Мрії реальність». Запізнення на урок. Як це собі представляє вчитель? Очікування.
Вибачте, будь ласка, за запізнення. Я по дорозі загубив зошит з домашнім завданням, вертався, писав все наново. Вибачте, будь ласка.
Ладно, вже сідай.
Вийшло так.
Реальність. Відповіді на запитання вчителя.
Що таке соціальний інститут?
Реальність. Вчитель виходить із класу під час уроку. Очікування.
Діти, я зараз вийду, тільки поводьтесь дуже тихо.
Реальність. Урок прогресує в школі. Очікування.
Діти, сьогодні у нас контрольна робота. Юля, тобі що погано?
Ні, все добре, все добре.
Ваня, тобі як? Ні.
Реальність.
Юля, тобі погано. Юля, можна її відвести?
Як учні розуміють вчителя на уроці математики? Очікування.
Это всем известно в целом мире.
Реальність.
А зараз сценка іспит з фізики.
Заходь.
Доброго дня!
Лісничок.
Добрий день, колеги!
Які ми колеги? Поки що ми не колеги.
Справедливо попустили молодого юного фізика.
Лісничок, ви вже сьомий раз приходите на екзамен. Його не здати. Що ви на цей раз нам приготували?
Пісню! Физики иранские очень быстро учатся, а потом страна Израиль будет долго мучиться.
Що це?
Так, стоп, стоп.
Так, все, так не йти. Все.
Ти вивчив основні закони Ейнштейна?
Да.
Так, все ясно. Запиши нам формулу на дошці. Є.
Енергія. Та не така велика.
Є, велике є. Друковане велике Є. Є. Так, є. Дорівнює.
Що дорівнює?
Дорівнює. Дорівнює пиши.
Дорівнює.
Та не так дорівнює, дорівнює.
Ага. Ми не знаємо, як пишеться у нас дорівнює.
Дорівнює. Дві.
Дві прямі.
Дві паралельні.
Паралельні.
Та не вертикальні, горизонтальні, дві прямі.
Так, пише мас.
Є дорівнює. Маса, маса, буква М. М, буква М. Ага, ми знаємо букву М. Буква М на С. Помножити на С. Буква С, ага, ми не знаємо букву С. Буква С не наша.
Та не українська буква С, латинська.
Латинська буква С, наша С. С, С пиши.
Та не си, просто си.
А С, С, С. Ладно, ладно, буде. В квадраті. Та не всі в квадраті, С в квадраті.
Та не все в квадраті, си в квадраті.
С в квадраті.
Двоєчка в углу.
Двоєчка вуглове. Мимо! Не в тім углове двоєчка. Давайте подумаємо, у нас є варіанти. Де ми двоєчку поклали? Двоєчка углове. Мимо!
Так, лісничок.
Не став!
А зараз ми оголосимо номінації.
Номінація «Золоте серце», переможцем якого стає директор школи Балан Юрій Валентинович. Директор школи.
Номінація срібного місяця. Переможницею стає Завуч Надія Константинівна.
Далі йде номінація першої зорі, переможцем якої стають вчителі початкових класів.
Нагороджується за цікаве проведення уроків Попович Галина Васильівна. Також нагороджується за цікаво проведення уроки Боднарюк Ольга Портфенівна. Далі нагороджується Бендерська Ліна Михайлівна. Нагороджується Домік Оксана Васильівна. Нагороджується Мельник Галина Михайлівна. Нагороджується Кучерук Олена Іванівна. Нагороджується за цікаво проведені уроки Пантапітюк Інна Данилівна. Нагороджується Ткачук Майя Васильівна. А також нагороджується за цікаво проведені уроки Яжук Надія Дмитрівна.
Номінація мудрої книги і чарівного пера переможцями стають вчителі-мовники.
Ващук Ольга Михайлівна. Мельник Ольга Валентинівна. Ткачук Галина Васильівна. І Дика Ольга Васильівна.
Переможцем у номінації історичної слави оголошуються вчителі історії.
Зачитуй.
Нагороджується за цікаво проведені уроки Макаревська Юлія Миколаївна. Нагороджується за цікаво проведені уроки Шереметов Михайло Амвросійович. Також нагороджується за цікаво проведені уроки Твердик Галина Іванівна.
Переможцем у номінації «Трудова слава» визнано учителів трудового навчання.
Бендерська Тамара Сергіївна.
Переможці у номінації «Палке серце» визнано учителів біології. Нагороджується Семенко Надія Вячеславівна. Нагороджується Кешка Марина Васильівна. А також нагороджується Становська Світлана Олександрівна.
Номінація «Закордонна зоря» переможцями стають учителі іноземної мови.
Грищук Діана Васильівна. Балан Діана Васильівна. І Гнатюк Віта Олександрівна.
Переможці у номінації Олімпійська слава визнано учителів фізкультури.
Грамотою нагороджується вчитель фізкультури Василіка Юлія Іванівна. Юрій Іванович. Степаненко Григорій Федорович. Юрій Григорович. І Григорій Федорович.
Наступна номінація «Геометрична професія». Переможцями стають учителі математики, фізики та хімії.
Нагороджується за цікаво проведені уроки Василіка Людмила Васильівна. Також нагороджується за цікаво проведені уроки Добровольська Оксана Валентинівна. А також нагороджується Бендерська Лариса Володимирівна.
Також за цікаво проведені уроки нагороджується Продан Лариса Анатоліївна, Романенко Світлана Миколаївна, Вакарчук Оксана Миколаївна.
Нагороджується також Троян Алла Петрівна.
У номінації «Слідопит» переможцем стають учителі географії.
Нагороджується Пшеничко Микола Іванович.
Солнце ярко светит, и смеются дети, и рука в руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно все вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб настали жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Я желаю мира, я добра желаю, и каждому здоровья от всей души желаю. И мне немного надо, хочу, чтобы были рядом любимые и вся моя родня. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб настали Чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали.
Ми щиро вітаємо всіх з Днем Учителя, бажаємо гарного настрою і гарно відсвяткувати.
Вітаю!
Дякую вам за привітання.